Ми постійно розширюємо коло бригад, з якими ми співпрацюємо. От у нас сьогодні на цьому майданчику присутні 14 військових частин, і на сьогоднішній день тут техніки майже на 40 мільйонів гривень. На Даний момент сьогодні нам вручають як установку реп едронів і мастабіль від е, фонда Петра Олексійовича. От прибула чергова партія допомоги, вона нам дуже потрібна. Всі, що виставлено, є дуже дефіцитні позиції: і fpv дрони на оптоволокні, і квадроцикли, і дуже круті ночні мавіки, і реп. Нова конструкція контейнерної авторемонтної майстерні з новим наповненням новою технікою. Але якщо ви запитаєте цю фантастичну дівчину, що тут найцінніше, то я скажу, що це екскаватор. Безпосередньо, вже зараз цей ескаватор піде для роботи по забезпеченню фортифікаційних споруд, забезпеченню капонірів для артилерії. От ми на сьогоднішній день закупили 80 ескаваторів. Ми купили весь обсяг виробництва. Оце є 78. Оце фортифікаційне обладнання другого рубежу. І в мене є питання. А якщо так може працювати волонтерська допомога, і якщо так може працювати благодійна допомога, то я вважаю, що держава, яка відповідає за ці функції, має працювати краще. Що зараз я вимагаю? І це підтримують всі воїни. Треба починати будівництво фортифікаційних споруд другої та третьої черги. На глибину аж до 25-30 кілометрів від лінії боєзів. І на сьогоднішній день це не просто аморально, а злочин. Витрачати гроші на будь-який телемарафон, кешбеки, на інвестиційних нянь. Поки ми не побудуємо фортифікаційні споруди, поки ми не захистимо воїна ні на що інше кошти витрачати не можна. І сьогодні Пан Микола представить іншого княжицького сам себе в складі сотої бригади. У нас воює син Миколи. Величезна подяка фондові і вам Петро Олексійовичу, за, за те, що в дуже короткі терміни забезпечили нас перед за все мурахою. І ще один сюрприз: оце є мій племінник. Командир роти випала. Воює на посаді командира роти, і ми з Мариною дуже пишаємося нашими родичами, які зараз знаходяться на найгарячіших ділянках фронту. Вітаю. Вітаю, як ви все працюємо завдяки вашій допомозі, нищим ворога щиро все дякую. більше, більше і більше. Вам величезна дякую також за допомогу. Да, щиро потрібно. все, що буде потрібно. Щиро дякуємо, щоб не ваша допомога з зараз. А ситуація з постачанням від оборони не покращилася. Ті їбали, ми колись дві зустрічі потім ми з вами спілкувалися. Не працюють. Потрібні дрони, бо потрібно. Техніка, бо потрібна РЕП, бо потрібний ПДТР, бо потрібне все для того, щоб утримати позиції. І потрібні фортифікаційні споруди. Бери приклад з нашої команди і робить все для того, щоб покращувати допомогу Збройним силам і забезпечувати фінансування будівництва фортифікаційних споруд.